На дев'ятій сесії Коростенської міської ради депутатами була прийнята загальноміська програма покращення санітарного та екологічного стану річки Уж. З того дня пройшло два місяці. А за цей час на окремих ділянках річки були проведені роботи з очищення її русла. І хоча на берега річки Уж зараз не дуже приємно дивитися, через деякий час там будуть пляжі, запевняють фахівці. Необхідність розчищення річки назріла давно. Коростенці вже не один рік спостерігають, як Уж замулюється, міліє, висихає. За словами заступника міського голови Леоніда Якубовського, практично закінчені всі ті роботи, що були намічені на цей рік. Погода цьому сприяла.
Те, що ми намітили зробити в цьому році, програму «Максимум» ми практично використали. Три дільниці, які ми намітили почистити, ми почистили. Ми почистили два пляжі, ми почистили е, в районі вулиці Усенова, де ми зараз з вами знаходимося. Нам вдалося навіть зробити певну частину, ще навіть більше, чим ми планували зробити тут дорогу. Люди багато просили, що немає під'їзду і не може під'їхати ні швидка допомога, ні пожежна машина. Нам вдалося і це зробити. Навіть ми вдалося нам зробити, ну, не до кінця, правда, тому що поламалася техніка. Зараз ми думаємо, як десь іншу залучати, чи будуть ремонтувати наші підрядники, але ми половину роботи зробили, почистивши річку в районі моста по вулиці Сосновського, але там ще не до кінця, ще будемо продовжувати. Тобто, ну от все те, що ми планували, ми зробили. Головне те, що ми почистили пляжі, і от в районі вулиці, вулиці Осенова перекидано, ну, дуже багато е, кубів ґрунту, і результат ми вже бачимо. Певний результат вже є. Це певні перші результати.
Як наголосив Леонід Якубовський, крім очищення самої річки, влада паралельно займалась проектними документами та технологічними картами. Все це потрібно для подальшої роботи по очистці річки Уж. Щодо планів на наступний рік, то їх багато.
Далі будемо планувати, ми вже замовили проектну документацію, ми її до кінця року, чи там, ну, за зиму мається на увазі, буде робитися наступна проектна документація, і я думаю, що весною ми цю роботу ще продовжимо. Хоча там ще є місця, де ще не зовсім спланований ґрунт, той, який був викиданий з річки, але ну, там три-п'ять днів і ми повністю все закінчимо. Все те, що планували, все зробили.
Робіт попереду ще багато. Та вже сьогодні можна впевнено сказати, перші кроки для порятунку річки Уж зроблені. Головне не зупинятись. Крім того, ця робота має бути систематичною.